Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий девайс. Це бездротовий CarPlay та Android Auto від фірми OTTOCAST. Отже, що ми знаємо про OTTOCAST U два X Pro? Це адаптер, який перетворює ваш дротовий Android Auto або CarPlay на бездротовий зв'язок. Ви можете легко використовувати онлайн-навігацію або слухати музику, а також попросити Siri або Google Assistant прочитати або надіслати повідомлення для вас. U два X Pro побудований на чіпі A R M Cortex A сім, який значно знижує затримку передачі даних у реальному часі. Адаптер сумісний майже з усіма автомобілями з оригінальним дротовим підключенням до CarPlay або Android Auto. Сумісність з телефонами. Для iOS це десята або вище, для Android це одинадцята або вище. Також система може автоматично ідентифікувати Android або CarPlay, що дозволить автоматично під'єднувати телефон до автомобілю, не перемикаючи постійно вручну. Відкриваємо чудову коробочку і бачимо ось такий девайс.
М, який гарненький девайс.
Маленька легка коробочка з двома ю ес бі-портами, кнопкою та світловим індикатором. У нас є два отакі кабелі для підключення Type-C на Type-C та Type-C на Type-A. В нашому випадку в нас тут гніздо ю ес бі Type-A, тому ми використовуємо саме другий варіант кабелю. Його під'єднуємо в цей порт приладу та в стандартний ю ес бі вашого авто. Для тих, хто не знає, як його під'єднувати, є інструкція англійською мовою, але із зображеннями, і тут все інтуїтивно зрозуміло. Заявлено виробником, що цей девайс вміє під'єднувати одразу обидва телефони, тобто і Android Auto, і CarPlay, і ви програмно просто обираєте, який саме телефон зараз буде ввімкнений. Ще однією особливістю цього девайсу є те, що він підтримує спліт-скрін, але не на всіх екранах, це в інструкції зазначено, деякі екрани з певною роздільною здатністю не підтримуються. І, на жаль, наша Toyota має саме таку роздільну здатність, і у нас спліт-скрін, принаймні на Android Auto, не підтримується. Отже, перше підключення. Ви придбали коробочку, під'єднуєте її до головного пристрою. Ось так воно у вас буде працювати. Звісно, для зручності краще було б його кудись приховати, щоб він не лежав отак на виду, бо заради нього вам ще розіб'ють вікно. Тому з цим ще треба буде попрацювати. Зараз ми бачимо, що CarPlay підключено. По-перше, для під'єднання вашого девайсу вам необхідно відмінити зв'язок по Bluetooth або Wi-Fi з вашим головним пристроєм, якщо такий є на телефоні. І після цього ви обираєте Bluetooth на телефоні і обираєте підключення вашого пристрою. Далі все відбувається автоматично і приблизно за тридцять секунд ви маєте ось такий результат. Телефон у нас тут, а музика <laughs> і все інше там. Так, що ми маємо? Ми маємо карти, і одразу перший ж косяк цього приладу те, що в нас не підтримується масштабування у Google картах. Тобто пересувати одним пальцем ви все це можете. Є певна затримка, але вона не більша, ніж на дротовому з'єднанні. Тобто нічого критичного тут немає. А ось масштабувати усе це ви ніяк не можете. І це мінус. Масштабування відбувається лише ось цими кнопками. Тобто мультитач не підтримується. Виходимо в головне меню і бачимо, що тут наш стандартний Android Auto з усіми додатками, які були. Музика, Spotify, YouTube Music, Pulsar, ну це все.
А іграшки працюють?
Іграшки, а чому вони не мають працювати? Грати можна лише на сенсорних екранах. Чомусь цей вважає, що він не сенсорний. Тут хтось вже до третього рівня <laughs> дійшов. Ну, щось відбувається. Добре. Тепер давайте під'єднаємо сюди iPhone. В нас дванадцять Pro Max. Ну і він має під'єднатися без проблем. Зараз ми заходимо в Bluetooth. Ось наш девайс з'явився. Натискаємо на нього. Утворити пару.
Коли індикатор з червоного переходить на синій, на блакитний, це означає, що девайс вже працює, він завантажився. Тут ми маємо вибір між iPhone та Samsung, які в нас під'єднані.
Не працює.
Не працює. Масштабується лише. Тепер давайте порівняємо, як під'єднується швидкість з'єднання за допомогою стандартного шнурка без цього приладу, і ми дізнаємось, що швидше під'єднується. Готові? три, два, один. Ну, я б сказав, дуже швидко. Не за сценарієм швидко. Тепер Android Auto. Він уж точно не підведе і буде завантажуватись повільно. Готові? три, два, один. Під'єднався. Не так швидко, але все ж таки. А, да, у нас же тут ще поки завантажиться все інше. Давай, Android, давай! Підштовхніть його хтось. Дивись, кнопулечки вже є. Зараз тут з'явиться мапа.
Ти знаєш, що я айфони люблю більше.
Так, бо ти дівчинка. Так, що можна сказати про цей прилад? Для тих, у кого є бажання не під'єднувати щоразу свій телефон дротом до автомобіля, цей прилад допоможе. Як ви бачили, варіанти перемикання між двома девайсами теж працює, і треба поміркувати над тим, як його сховати, щоб кожного разу, сідаючи в автомобіль, не дьоргати сам девайс зі шнурком. Бо якщо кожного разу його ховати звідси кудись, то зникає уся користь від цього девайсу, тому що шнурок все ж залишається у нас в руках.
А якщо його приклеїти сюди?
Посилання на сам девайс я залишу у описі та у першому закріпленому коментарі. Також там буде промокод на знижку. Якщо ви будете замовляти його, вставляйте промокод і отримайте додаткову знижку. Мені сподобався цей девайс, я їм буду користуватися. І десь за місяць-два я додам свій відгук у окремому відео і розповім, що він ще вміє і як він витримає наші зими і експлуатацію в наших умовах. Підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео.